Вже завтра у суботу о 22:00 відбудеться фінал молодіжного Євро Ю-21, де Англія зіграє проти Німеччини. Думаю, це варто подивитися, має бути цікаво. А ще більше емоцій за переглядом ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Зібралося в мене трохи файних нагород за Champions, за Rivals і трохи там ще сезонних за останні рівні. І дивлячись на зливи наступної промо-команди, я собі подумав, що краще зараз відкрити паки і піки, бо трохи цікавіші для мене карти. Ну і скажу ще, що догравав Champions новою схемою, ну відносно, десь кілька місяців тому я грав вже нею, але зараз захотілося чогось іншого, тому взяв собі от таку 4-5-1 і одразу покажу тактику, завдання. Раптом хтось теж захоче зіграти у щось інше. Тож захисники з класичними фулбеками в мене були, в центрі поля інсайд-форварди на крилах атаки і по самій серединці для Гуліта в даному випадку, а можливо в когось з вас там буде хтось інший, хто буде забирати м'ячі, холдінг, ну і роль плеймейкерів у двох бокових центральних півзахисників. Страйкер, як то часто буває, на Advanced Forward. Ну і таким чином дуже прикольно цією схемою вдавалося переплітати тих, хто грає в 4-2-1-3, а це багато суперників, якщо чесно, ви знаєте, імбова схема, але самому при тому в атаці інколи не вистачало підтримки для нападника, тож бували такі матчі, де я не витягував цією схемою і переключався на 4-2-1-3 чи 4-4-2, щось веселіше трохи в атаці, але загалом схема цікавенька і так от, щоб відволіктися і зіграти у щось інше, мені сподобалося. Тож, якщо вам трохи набридло грати звичною схемою, можете спробувати ось таку. Вона, зрештою, з перебудовами інколи по ходу матчу, але привела мене до другого рангу в Champions 13-1, і я не програвав вже після того, як відіграв командою Євро, що ви могли побачити у минулому відео. Ну а далі до вашої уваги нагороди, де мені, як ви зрозуміли з назви відео, цього разу пощастило. Першими підуть нагороди за Champions. Другий ранг, де мій Кройф. 2 з 5 86+. Без промо. А тут золото, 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 золото. 1 з 5 94 плюс Ultimate Tots або Shapeshifter. Мартінес Лаутаро, але CM позиція то трошки по-дурному. Ну, зараз ми подивимося, що там в нього детальніше по статах. Окоча до дупи. Тренд. І ясно. Тут вибір лише один. Краще вже TOTS давати, ніж такого шейпшифтера. Щоб хоча б позиція була адекватна. Олісе! О-ла-ла! А я чув дуже багато позитивних відгуків, що всі в захваті від цієї карти і ставлять його на страйкері, при тому, що можна ставити ще як ЦАПа. Finesse шоти золоті, удари низом золоті, золота ракета, Trickster шим дали weak foot, правда, 4 зірки. Плеа фігня.
Снейдер. Фігня. Маріона не потрібна. Так, Оліси забираємо. Майже 500 тисяч зараз виходить, що так. 480 там на ставці. Карта прикольна, а куди мені її присобачити, не знаю. Але приємно. Бо там ще ж зараз, бачите, в мене вже 35 тисяч КК на підході з Леао. Я їх ще не забирав, ще з ними не грав, то ми ще встигнемо десь наступного разу. 89 дві штучки. Є тут промо, але не легенда, а хочу Кройфі з Барси. Штеген, значить, з кимось виходить, бо я вже по шейпшифтерах одразу починаю собі придумувати. Альмірон. Пік легенда 1 з 10, бо немає куди подіти storage. Просто нема куди. Чи можна щось прикольне спіймати станом на зараз, коли у нас команди запаковані, чи ні? Дивимося. Кеслер, Буфон, дублікат. А комусь би то було. Ух, як приємно. Скільки, до речі, Буфон? 245 тисяч на ринку такий Буфон. А мені не потрібний. Тут би якогось Вандерсара так от кинуло, було б гарно. Ну і паки з тоцами і шейпшифтерами. Тут 5, що не продаються, тут 3, що продаються. Подивимось, чи пощастить хоч в одному з двох. Снайдер, 195 рейтинг. Свонсон. Фолдер, Фолдер. І Броунс. 5 шейпшифтерів. Без легенди. Не бачите мені Кройфі. Хоча ще нагороди за елітку зараз будуть. Це Плеа, напевно, там він правий в цьому промо. І Діані. Наче все не потріб. Діані така коштує 40 тисяч, але це все untrade. Ну, може, тут Кройфі мене чекає? Так. Піки 1 з 4. Ван Дейк. Жодного промо, до речі, в цих піках. О, нанив. Стівен Джерард. Дякую. Перший власник, приємно. Ісак. Рейтинг гарний, карта до дупи. Із зрозумілих причин. А? Пік 1 з 3. 94+. Ultimate Tots або Shapeshifter. Мамардашвілі. Я й хочу, щоб я з ним грав, чи що, не хочу. Не скажу, що не буду, але ну постараюсь втриматися. Хоча, чесно, зараз, мені здається, це ледь не найкращий центрбек в FC 25. Навіть Ван Дейк так не замахує, як цей Мамардашвілі. От серйозно. Я поки грав собі в елітці Rivals, я був в шоці. Ну, що він в Champions встиг мене замахати. 199 сантиметрів зросту. Боже мій. Він ненормальний. Він дуже замахує. Бюль.
Ройс. Ройс такий, де в мене в народній, по-моєму, він падав в кінці. 150 тисяч Ройса, Мамардашвілі. 260. Бляха, ну та давай візьму вже. Я не буду. Я не буду використовувати ту broken мету на не своїй позиції. Не буду. Але візьму, може передумай. Кройфі. Та ходи ж сюди. Останній пак. 87 плюс X10. І це легенда? Це наче легенда? Може, Кройфі? А? Ну світиться ніби там щось біленьке. З ким ти вірц? Чарльтон, ні. Не Кройфі. Хоча стати гарні. Якщо такого можна закидувати на ЦАП, то було б прикольно. І він не може бути ЦАПом. Не зацікавлений. Ну нічого, Кройфі. У мене ще є паки зараз за сезони. Так, там буде 90 плюс, 89 плюс, щось таке. Пік 1 з 4 90 плюс за пройдені сезони. Вільямс. Ренар, але подобається, що промо летять. Ну а далі вже золото. Оп-оп-оп. 96-й рейтинг. Ну, зачіска потужна. Як Марв з «Один вдома». 4 штуки 87 плюс з промо, але не легендою. Кройфі хочу з легенд. Та й все. Ну, Олісе був, я його вже забрав. 2,89 плюс. Знову промо, але не легенда. Два кіпера і це якийсь Завадський. 3,89 плюс. І це не легенда. Хіхей Спортс. Кор. Ясно. Ну що, давайте R9 мені, чи Вандерсара. Кейн. Та ну, ці двоє були ще й то лайно минулого разу. Ну що там заскриптовані повторюватись чи що? Міяма тут найкраще. Всі карти не потрібні, коротше. Ну і ось такі виходять найкрутіші три карти, які я спіймав. Мамардашвілі, який шалений центрбек. Але я спробую втриматись, може його не використовувати. Чи напишіть в коментарях, щоб я його все-таки ставив і відчув, як він грає в захисті. Хоча, ну це повна хрінь. Ну і Олісе. Олісе найкраще, що я спіймав. Карта, яку круто можна використовувати на ЦАПі, напевно, саме не такому ЦАПі, що паси роздає, а десь от схема типу 4-2-2-2 і на крило атаки, або 4-2-3-1, де три ЦАПи, і там теж на крило атаки. Те, що праве, під фінес-шоти. Отак. Бо як страйкер, напевно, він прикольний, але маючи в клубі Анрі, маючи там КК, якого зараз дають Леао, там і фінес-шоти золоті, і low-driven в КК ще буде. Анрі я, до речі, докинув такий золотий finesse shot.
І тепер ця карта прекрасна. О, з динамічною фотографією значно прикольніше. Ця версія Анрі, яка в мене вийшла з еволюціями, 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі, і тепер нарешті з фінес-шотами, які раніше десь в мене по дорозі загубилися на Мбаппе, але зараз за сезони я здобув 99-й дриблінг. Цей Анрі один з найкращих і найбільш улюблених тепер моїх страйкерів в історії всіх FIFA і FC, бо просто крутезний. От він стає в один ряд тепер з Тоті Суаресом з FIFA 17 і Бьорзні Мбаппе з FIFA 20, наскільки я пам'ятаю. Отакі топ-3 мої нападники будуть: Анрі, Мбаппе і Суарес. Ну і там ще зараз КК треба буде забрати, але то вже залишу на наступне відео. Буду забирати, буду грати, буду якось будувати склад. Спробую якось заграти то так, щоб був і Олісе, і Кака, і Леау, і Анрі. Погляньте, який в мене тепер Варан вийшов. Так, 95-й рейтинг, золоті блоки, додав я йому до золотої ноти, до золотого очка. Варан, який в мене качався колись в еволюції тій, що Team of the Year була. І зараз по дорозі ще десь добрав Ево і блок йому докинув. Подобається він мені. Але Мальдіні за рахунок золотої ракети прикольніше відчувається, бо він дуже швидкий. А, ну і так, до речі, Руд Гуліт. Я його прокачав в еволюції за 500 тисяч, і та Ево дає, крім покращених стат всіх, крім дефу, ще золотий Incisive Pass. І Гуліт вийшов ось такий. Перед тим я йому, пам'ятаєте, мав додати позицію страйкера, за сезони в нагородах була. І от зараз Руд Гуліт ось такий, і він прекрасний. Як буде виглядати мій склад наступного разу, поки не знаю. Щось придумаємо перед стартом новий чемпіон. Це поки що все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.